Отрута в місті. Про навчання, яке дорожчає, охорона культурної спадщини. Про це і не лише про таке сьогодні в новинах. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Обережно борщівник. Бур'ян отрута буяє у Львові і його передмісті. За два тижні до Львівської восьмої лікарні з опіками від цієї токсичної рослини поступило троє дітей. Щоліта понад двадцять мешканців Львівщини зазнають шкідливої дії цього бур'яну. Він, застерігають медики, небезпечний для здоров'я людини, особливо дітей. Тому варто знати, як виглядає ця рослина отрута і як діяти у разі опіків. Тим паче небезпека росте біля житлових масивів Львова.
Достатньо дотику до листя борщівника, щоб отруйний сік цієї підступної рослини потрапив на шкіру і під впливом сонячного світла утворилося запалення і опіки. Багатий на фотоактивні сполуки борщівник призводить до токсичних уражень шкіри.
Опіки виникають, ну, прояви на шкірі виникають такі пухирі через декілька годин. Але людина, яка зайшла і, і попала десь, пошкодила тіло цими травами, вона спочатку може бачити там гіперемію, висипання на шкірі, такі печію, відчувати, відчувати біль.
Семирічна Юстинка відпочивала з батьками на річці, що на Дрогобичині. Дівчинка бавилась з чарівним на вигляд листям незнайомої рослини, однак підступний бур'ян зробив свою згубну справу.
Я ховалась від сонця лопухом.
Воно не пече, а свої наслідки воно показало тільки аж на третій день. Почервоніння та і похірці. Можливо, трошки легше стало, оскільки ми були на річці, після того, після контакту ми покупалися в річці. Ми, ми не знали про <clears throat> існування такої рослини, на жаль. Тепер вже на такому досвіді.
Мати дівчини вкрай обурена, що отруйна рослина не знищується місцевими службами. Жінка не знала, який борщівник на вигляд, однак тепер застерігає усіх батьків пильнувати оточення, де бавляться діти, адже борщівник-отруйник поряд. Ми навіть довго не шукали. У Львові поруч жвавого житлового масиву, небезпечного бур'яну безліч. Ось це, наприклад, озерце біля перехрестя вулиць Стрийська Наукова. За останній місяць від з опіками від борщівника до медиків звернулося вже троє дітей. Ось так він виглядає, проте за декілька тижнів його висота може зрости до п'яти метрів. Люди, які вже опікались борщівником, запам'ятали цю рослину на усе життя, тому варто знати, як виглядає бур'ян отрута і уникати з ним контакту.
Борщівник – це така рослина, яка зараз вона досягає до, від трьох до п'яти метрів. Тобто це такий, скажімо так, великий е, Кріп, якщо так можна назвати, він має таку подушку на горі, яка цвете.
За словами лікарів, борщівник токсично діє на організм, особливо дитячий. Медики опікового центру Львова просять батьків бути пильними у зонах відпочинку, а у разі контакту з отруйною рослиною не займатися самолікуванням, а одразу звернутися до опікового центру.
Хочу застерегти, попросити глядачів, батьків, дітей, щоб після навіть підозри контакту з борщівником старалися промити місце, це, яке було в контакті великої кількості води, і при, при появі якогось почервоніння, зуду, неспокою дітей, в основному дітей, бо я займаюся дітьми, звернутися зразу за меддопомогою до лікарів.
Найчастіше борщівник зустрічається на березі річок та ставків, на узбіччі магістралей, однак не винятком є і передмістя мегаполісів. Вероніка Рой, Віктор Семпратович, ен те а Новини.
Слідом за цінами та економічними негараздами дорожчим стане і навчання. Граніт науки зросте в ціні вже з осені. Найбільш рейтингові виші вкотре підняли вартість за навчання. Скільки доведеться викласти з гаманця за освітянські послуги – далі у сюжеті.
Вступна кампанія не за горами. На абітурієнтів вже чекають стіни університетів. А от навчання у львівських вишах вкотре подорожчало. До прикладу, в університеті Львівська політехніка ціни скочили вгору в середньому на три-чотири відсотки, проте не на всіх факультетах. У навчальному закладі запевняють, це небагато і підняття є обумовлене інфляцією та знеціненням гривні.
Чому підняли ціни? В основному за рахунок того, що зростають в університету витрати на комунальні послуги. Оскільки ціни для працівників бюджетної сфери зараз заморожені, мається на увазі зарплати заморожені, то ця складова вартості навчання на, на наступний рік, на жаль, для викладачів не зросла. От, і оскільки найближчим часом не передбачалося, власне, підняття зарплат, ця складова не зачіпалася в структурі цін на навчання.
Найбільшим попитом серед факультетів політехніці користуються економіка, правознавство, комп'ютерні науки та архітектура. На них і зросли ціни. А от в університеті Франка вартість освіти підняли абсолютно на всіх спеціальностях. За новими розрахунками, рік навчання, до прикладу, на юридичному факультеті обійдеться більше ніж у вісімнадцять тисяч гривень. У вишах заспокоюють, цін не переглядатимуть протягом усього терміну навчання. Тобто впродовж чотирьох років студент сплачуватиме ту суму, яка була зазначена при вступі. А от право на першочергове зарахування на бюджетну форму цьогоріч матимуть не всі категорії. Їхній перелік дещо скоротився.
Учасники АТО є вступниками поза конкурсом. Діти учасників АТО зараз відбуваються зміни до законодавства, що так само, так само будуть звільнені від оплати за навчання. Треба розділяти дві, так би мовити, умови вступу. Це є вступ поза конкурсом І коли вже студент вступив, якщо він не отримав державне місце, далі є процедура звільнення від оплати за навчання. Як ця процедура звільнення від оплати за навчання, згідно з діючим законодавством, відбуватиметься, зараз це розробляється.
Вже невдовзі десятого липня розпочнеться вступна кампанія. Залишається лише сподіватися, що підвищення вартості навчання вплине і на його якість. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Шанс на захист. У Львові науковці та архітектори активно обговорюють проект закону про охорону культурної спадщини, яка внесена до списку ЮНЕСКО. Автори змін хочуть законодавчо захистити усі пам'ятки архітектури України від забудови та згубних реставрацій, бо нинішні правові норми призвели до того, що країна може втратити свою історичну сутність, а ЮНЕСКО виключити зі свого списку українську спадщину.
Пам'ятки архітектури, які занесені до списку ЮНЕСКО, нині в Україні юридично майже ніяк не захищені, переконують архітектори. А через таку ситуацію Комітет всесвітньої спадщини завжди має до країни претензії. Бо в нас фактично досі немає ні стратегічного плану, ні чіткого управління пам'ятками. Через що не лише у Львові в історичній частині міста регулярно виникають скандальні забудови.
Існує дуже суттєва загроза, що зволікання з діями держави Україна з захисту цих об'єктів може призвести до того, що просто ці об'єкти будуть виключені з списку світової спадщини. Ця загроза нависла була над Києвом, і вона дотепер ще не знята. Ця загроза нависла і над Львовом, і вона дотепер ще не знята.
У проєкті нового закону автори хочуть створити наглядові ради, які б контролювали всі дії чиновників та влади, пов'язані з пам'ятками всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Так, в майбутньому для чиновників з Києва законодавчо створять перешкоди, аби ті самостійно не видавали дозволи, які руйнуватимуть пам'ятки архітектури. За новими змінами будь-яка дія, пов'язана з спадщиною архітектури, узгоджуватиметься з науковцями, архітекторами та громадськістю.
Основні поняття, які туди закладені, це е, саме поняття пам'ятки ЮНЕСКО, поняття буферної зони, е, поняття органу управління, якому будуть делеговані або існуючому органу місцевої ради будуть делеговані повноваження, або новоствореному органу управління будуть делеговані повноваження щодо охорони і управління е, пам'яткою ЮНЕСКО.
На нове законодавство особливу надію покладають науковці та архітектори, адже обговорення проекту змін серед них викликало жваву дискусію, бо, кажуть, уже стомилися вічно боротися з владою, аби та не руйнувала та забудовувала пам'ятки зі списку ЮНЕСКО.
Самих пропозицій було дуже багато. Для того, щоб проаналізувати, які більш вагомі, які менш вагомі, це треба сісти буде проаналізувати. Це додаткова робота. Пропозиція була, щоб цей законопроект взяти за основу і до другого читання внести всі ці зміни та доповнення, щоб він був ну, максимально ефективний.
Закон про охорону культурної спадщини фахівці розробляють уже півроку. Нині проект змін погоджений у всіх профільних комітетах, а впродовж кількох тижнів юристи вноситимуть доповнення, аби вже Верховна Рада могла прийняти закон, який б захищав культурну спадщину України.
У французьке місто Брест, що на березі Атлантичного океану, сьогодні на відпочинок вирушили дві сім'ї загиблих воїнів на Сході. Усі витрати на дорогу співфінансують французька діаспора та львівська хвиля. А перевізники погодилися знизити ціну. Як у мандрівку споряджали, бачили наші кореспонденти.
З хлопчиком, та ми їдемо до двохрічного хлопчика Дам'яна.
Так. Та.
Та, він нас дуже вже чекає.
Та.
Та, і ми йому веземо подаруночки.
Та.
Ірина – дружина героя Віктора Гурняка, який був фотографом на Майдані та брав активну участь у кримських подіях, трагічно загинув, рятуючи життя військових в бою поблизу тридцять другого блокпосту на Луганщині. Жінка сподівається, що краєвиди Бресту допоможуть їй отримати хоч краплину миттєвої радості вперше після втрати чоловіка. Звісно ж, як усі, перед поїздкою трішки хвилюється.
Так далеко ще ніколи не їздила, і дитина більше трьох годин просто в маршрутці ніколи не була.
Компанію родині Віктора Гурняка складе сім'я ще одного героя, який загинув минулоріч у бою під селом Піски. Анатолій Митник, їхній батько, служив у патрульній службі міліції особливого призначення «Дніпро-один».
Хочеться поїхати, віддихнути, трошечки просто забутись, бо, бо бачите, постійно телевізор, новини. Приємно їдемо, настроєні, що трошечки віддихнемо. Ну, все-таки в серці обідно, що не разом з батьком.
Перш ніж відправитись у подорож, сім'ї завітали у студію радіо «Львівська хвиля», яка є співорганізатором поїздки. Вирушать рідні загиблих героїв у Францію завдяки організації української діаспори у Франції «Іруаз Україна» в рамках проекту «Частина себе».
Ми бачили їхні усмішки, і, і, і тоді ти розумієш, що, що це також треба робити. Вони, вони залишилися без батька, ці діти, ці, ці жінки залишилися без чоловіка, і, і їм цього вже ніхто не поверне. І ця поїздка не компенсує цієї втрати, але може хоч трошечки зробить легшим на момент їхнє життя зараз.
Майже всі витрати на відпочинок взяла на себе французька сторона, хоча підготовка подорожі, виготовлення необхідних документів все ж лягли на плечі українців. Тому координатори проекту просять усіх небайдужих вносити благодійні внески на адресу радіо «Львівська хвиля», бо саме за допомогою радіослухачів вдається допомагати сім'ям загиблих героїв.
Коли відправляли хлопців на схід, одягали їх, взували їх, а пізніше їх зустрічали в трунах. Пізніше було вирішено зробити ось такий проект сім'ям загиблих бійців.
Сім'ї героїв відпочиватимуть у Франції протягом двох тижнів. Ксенія Свирида, Іван Мазуренко, ен те а Новини. Маємо цікаву розмову у нашій студії з перших уст про хлопців, які зараз несуть службу у зоні АТО, про настрої десь місцевого населення на сході країни. У нашій студії Олександр Поронюк, керівник Західного регіонального медіа-центру Міноборони України.
Пане Олександре, нещодавно ви повернулись. Як, які там настрої зараз? Чи немає десь такого розчарування?
Ви знаєте, настрій неймовірно позитивний, і люди, які прибувають в зону АТО, які виконують свої функціональні обов'язки, розуміють, що це тяжесть, що це військова повинність, але вони розуміють, за що вони знаходяться і які, яка на них покладена місія. Я хочу сказати, що дуже сильно помінялися Збройні сили за цей рік, і є вже така основа і гордість за те, що знаходиться і проходить службу в Збройних силах.
Тобто вже відчувається, що є налагоджена система, так?
Так, вже, вже є система, вже є, як би там не було важко, але надходить і техніка, вже є якась військова форма. Однострої, таких як я зараз перед вами стою, отримали вже дві останні хвилі мобілізованих, тому що в першу чергу укомплектовують передові частини, які виконують бойові завдання. Хочу сказати, що радикально міняються і самі настрої місцевого населення. Воно все більше стає проукраїнським, бачать, що твориться на окупованій території, і бачать, як, наскільки рішається питання чи вирішується питання на українській території. Я, для прикладу, був на одній з координаційних нарад військово-цивільної адміністрації Донецької обласної адміністрації. Так от, такі цифри прозвучали: триста п'ятнадцять тисяч оброблених земель. Ну, на превеликий жаль, п'ятдесят п'ять тисяч необроблених, тому що вони знаходяться в так званій сірій зоні, тобто зона, яка поділена між Україною.
Що це означає оброблених земель? Що громадськість,
Тобто ростуть, ні, тобто, що Україна докладає максимум зусиль, щоб сільські угіддя були використовувалися за призначенням.
тобто незважаючи на ситуацію, десь,
Незважаючи на ситуацію, незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що йде мінування, ну, єдине, що просять українських військових, саперів, щоб перевірили поля на вибухонебезпечні предмети, тому що, на превеликий жаль, підриваються трактористи, коли орять землі, підриваються люди, коли просто виходять обробляти свої ділянки землі. Але ще раз кажу, життя налагоджується, відновлюються електростанції, відновлюються заводи, про які навіть в мирний час вже ніхто не думав, що вони будуть працювати. Тобто, ще раз говорю, від, залежить від того тепер від держави, наскільки вона буде впливати на те, щоб,
наскільки держава зараз, ми можемо сказати, рухається в тому напрямку допомоги? Чи є певна критика у військових на...
ну, якби, безперечно, що треба, ну, на то вона і влада, щоб вона була критикована, тоді вона буде більш дієва. І я скажу, що дуже багато ще треба працювати. Починаючи від того, що немає українського мовлення. Ми побували е, поруч з Пісками, населений пункт, де стоять наші військові з Хмельниччини, і прибули чиновники з Міністерства інформаційної політики, і вони їх питають: скажіть, будь ласка, коли тут буде українське радіо, коли тут буде українське телебачення? Бо ми вже дивимося і слухаючи радіо Д Н Р і дивлячись телебачення Д Н Р, скоро будемо думати, що у всіх бідах винуваті укропи. Тобто самі жартують, самі, самі ну так, грубо по військові, але прямо задають питання.
Самі повіримо в це.
Знову ж таки, недостатньо українських газет. І я вже, от, приїхавши сюди, намагався вже з редакторами.
Тобто в інформаційному сенсі ще є над чим працювати. І в сенсі дисципліни, два слова, маємо вже мало часу, на жаль, у студії.
Фактично треба
Дисципліна, часто десь бувають закиди. Як зараз ситуація з алкоголем у наших військових, десь в тому керунку?
дуже, дуже жорстко зараз відноситься вище військове керівництво і командування військових частин до тих, хто любить зеленого змія. Я хочу сказати, що я особисто бачив накази керівництва АТО до командирів, до солдат доведене, як в випадку вживання спиртних напоїв командир зобов'язаний подати документи в суд, суд оштрафовує на чотири тисячі і плюс з нього позбавляють бойові. Якщо командир не приймає рішення по своєму е, військовослужбовцю, який вживає спиртні напої, то тоді приймають рішення по командиру. Знову ж таки, написано і місцевому населенню доведено телефони довіри в випадку безчинств, в випадку якихось правопорушень, в випадку якихось таких неадекватних рішень.
Чи це дає результати? Це дає результати.
Я скажу, дає результати. Я навіть за той період, що я був, бачив, ну, щоденно доповідь відповідні офіцери подавали, то коли е, на початку дуже великі цифри були, вони після того зменшились в рази. Але щорівно, все рівно, кажу, кожен день звучить доповідь, що недостатня робота і максимально залучаються офіцери, залучаються священники, залучаються психологи, щоб люди розуміли, що алкоголь і зброя – це поняття несумісні.
І десь тішить думка того, що все-таки місцеве населення і військові десь вже краще знаходять мову і співпраця налагоджується.
Безперечно, і я скажу, що вже видно навіть в тому, наскільки громади звертаються до українських військових, як наші військові відновлюють церкви або навіть будують церкви. І навіть мені дуже було приємно, наш живописець Левко Скоп, який в Дрогобичі проживає, їздив в станицю Луганську і відновлюють церкву, в яку спочатку ходили наші військові, а тепер вже місцеві. Тобто вертають на...
Тобто десь налагоджуємо і моральний, і, і, і бойовий дух.
Та, але на все потрібний час, але ще раз кажу, повинна бути така ціла, така повноцінний наступ в цьому фронті.
Дякую. На цьому і завершимо. Олександр Поронюк, керівник Західного регіонального медіа-центру Міноборони України у нашій студії. І ми повертаємось до новин. Від війни до краси. Вже незабаром Львів обиратиме свою міс. Претендентки на це звання почали підготовку до конкурсу ще декілька місяців тому. Загалом стати міс Львів претендує аж чотирнадцять учасниць. Більше про це у нашому сюжеті.
Львову представили учасниць цьогорічного конкурсу «Міс Львів». Позмагатись за титул найкрасивішої дівчини міста Лева дівчата зможуть вже шістнадцятого червня у Львівській опері.
Цього року міс Львова, вони не те що долучалися, вони всім серцем та душею допомагали. Це було яскраво видно, коли ми вирізали оці голуби в нас в офісі для того, щоб потім роздавати простим людям, які на вулиці кидали в скриньку благодійного фонду «Розвиток громади». Між іншим, ці гроші потім будуть використані для допомоги нашим військовим, оскільки, на жаль, сьогодні держава не надто дбає про них. Проте наші учасниці, вони молодці, вони вирізали голуби власноручно, Старалися, працювали понад п'ять годин. На наступний день з усмішками це роздали.
Крім цього, учасниці спільно із громадською організацією «Розвиток громади» виготовляли маленькі шедеври із шматочків шоколаду із дітьми львівського притулку. Каріна, одна із претенденток на титул «Міс Львова», розповідає, що в проектах такого масштабу бере участь вперше, проте впевнена, що точно не востаннє. Каже, на жаль, не всі мрії вони зможуть здійснити, проте докладуть для цього максимум зусиль.
Ми вже отримали малюнки, ми вже приблизно маємо, ну, орієнтовно плани, кому ми б, ми б могли допомогти, тому що от, ну, деякі дітки не так конкретно висвітлили свою мрію, як навпаки інші. То ми вже приблизно знаємо, кому ми будемо допомагати, але це ще залишається в секреті.
Такі соціальні ініціативи будуть реалізовуватись і надалі, переконує директор конкурсу «Міс Львів» Валерія Никифорець.
Який має якусь ідею. Річ, те, що після проведення там шістнадцятого червня фіналу шоу в оперному театрі для нас соціальна робота не закінчується. З понеділка починає роботу наш оновлений сайт міс львів крапка ком крапка ю а, де буде спеціальний розділ платформи соціальних ініціатив.
Нагадаємо, за титул «Міс Львів» учасниці боротимуться вже наступного тижня Львівській опері.
Краси і миру собі та вам бажаємо. Побачимось на телеканалі ен те а. До зустрічі.